1992 рік. Ураган Ендрю, один з найпотужніших в історії США, руйнує західне узбережжя Америки, завдаючи збитків на десятки мільярдів доларів. А ось 2008 рік. В цьому році було засновано Snarkitecture – арт-студію, яка займається проєктами на стику мистецтва, архітектури та дизайну, переосмислюючи знайомі об'єкти та простори через мінімалістичну, монохромну та дуже часто ігрову естетику. Засновниками цієї студії є дизайнер Алекс Мустонен та художник Даніель Аршам. Але як пов'язані ураган з дизайн-студією? Щоб відповісти на це питання, потрібно перенестися в 80-ті, місто Клівленд. Саме тут живе маленький Даніель Аршам разом із родиною. Але на початку 90-х вони переїжджають до Майамі. І в серпні 1992-го трапляється той самий ураган Ендрю. Для 12-річного Даніеля цей момент став переламним. Він бачив, як його будинок буквально зникає за декілька хвилин, спостерігаючи через заднє вікно автомобіля. Саме це переживання, споглядання того, як швидко може зникнути те, що ти вважав важливим, залишило глибокий слід у його свідомості. І насправді в майбутньому саме це стало основою його мистецтва. Вміння зафіксувати миттєвість і задуматися про те, як час змінює наше сприйняття того, що нас оточує. З часом ці питання хвилювали юного Даніеля все більше. Саме тому закономірним кроком було спробувати отримати архітектурну освіту. Він спробував вступити в Нью-Йоркський архітектурний коледж The Cooper Union, але не склалось. Його заявку на вступ було відхилено. Натомість йому запропонували вступити до школи художніх мистецтв при цьому ж коледжі. Власне, саме так він і зробив. Перші роботи Даніеля з'явилися ще в часи, коли він був студентом. Тут вже можна помітити перші натяки до того самого індустріального архітектурного стилю. Це були певною мірою фантазійні архітектурні об'єкти в обставинах, де їх точно не мало б бути. І особисто для мене є в цих роботах якийсь вайб Інтерстеллару Нолана. Попри те, що на деяких роботах Даніель зображає очевидно теплі регіони, ось пальми на пляжі, наприклад. Але чомусь є ось це маловловиме відчуття, що це відбувається на певній засніженій, дуже холодній антиутопічній планеті. Всі ці роботи часів студентства були як окремими роботами, так і, по суті, нарисами для майбутніх робіт, які вже будуть реалізовані в масштабних скульптурах. Майже одразу після закінчення навчання Даніель разом з друзями організовує певне творче об'єднання під назвою «Дім». Певно, що вся ця компашка була не те щоб популярна, адже ніякої інформації про її учасників і локацію, де вони базувалися, я знайти не зміг. Але саме «Дім» допоміг Аршаму дійти до своєї першої персональної виставки. Відбулось це в Майамі, куди Даніель переїхав з Нью-Йорку після закінчення навчання. В Вайс-Сіті він знайомиться не з Томі Версеті, а з Еммануелом Перротіном, відомим французьким галеристом та засновником одноіменної галереї Перротін. Їх співпраця розпочалася з того, що деякі роботи Даніеля починають виставлятися в галереях Перротін, але спочатку у спільних виставках з іншими художниками.
До речі, Перотін вже тоді, на початку нульових, була головним майданчиком для робіт найквітковішого художника сучасності Такаші Муракамі. І вже в 2005-му в парижській галереї Перотін була організована перша персональна виставка Даніеля Аршама. Саме на цій виставці серед вже знайомих робіт студентських часів було представлено перші архітектурні моделі. По-перше, ці моделі дуже добре доповнювали загальний концепт, по суті відображаючи ті самі сюрреалістичні споруди на картинах. А по-друге, саме вони були якби символом того, куди буде рухатись творчість Даніеля Аршама в майбутньому. Також ще один аспект, який кидається в очі з цієї виставки, це монохромність, майже повна відсутність кольору в його роботах. Насправді, по-перше, через ось ці білі пастельні або сірі тони він надає нейтрального настрою атмосфері, що дозволяє акцентувати увагу саме на архітектурних формах, а не на навколишньому середовищі. А по-друге, у Даніеля вроджене порушення сприйняття кольорів. Відомо, що він взагалі не сприймає червоний та зелений кольори. Саме звідси і монохромність в його роботах. Після цієї виставки, враховуючи те, що вона була організована в досить відомій галереї, Аршам отримує пропозицію співпраці з Dior Homme. Для них він створює дизайн примірочних в бутіках. Але цей колаб цікавий не тим, що Dior це все дорого-багато, а через те, що ця колаборація дає можливість Даніелю створити свою власну студію в Нью-Йорку в цей період – Аршам Studio. І вже через декілька років, у 2008-му, разом із дизайнером Алексом Мустоненом, Аршам засновує ще одну студію Snarkitecture, про яку я згадував на початку. Цей проєкт дозволив Аршаму розширити свій підхід, поєднуючи мистецтво та архітектуру у ще більш радикальний спосіб. Їхні перші проєкти для бутіків та виставкових просторів були чимось середнім між традиційним дизайном та сюрреалістичними арт-об'єктами. Але Snarkitecture – це більше про промисловий та комерційний підхід. Ну, принаймні, наскільки я це зрозумів. Проєкт, який почне по-справжньому виводити Даніеля у мейнстрим, побачив світ у 2013 році. Аршам створює реліквії майбутнього. Тут він порушує ідею того, як технології, автомобілі, електроніка, побутові предмети та інші сучасні об'єкти, які ми сприймаємо як частину повсякденного життя, можуть бути втрачені або забуті через століття. В цій серії кожен об'єкт, як, наприклад, автомобіль, годинник, телефон або м'яч, перетворюється на релікт, ніби залишок минулої цивілізації. Ці міні-скульптури виглядають так, ніби вони стали уламками чи руїнами через час, а сам Аршам створює їх як скульптури, що нагадують античні археологічні знахідки. Для створення цих маленьких скульптур Аршам використовує незвичні для скульптур матеріали. Замість звичних мармуру або бронзи він використовує гіпс та інші штучні матеріали, щоб підкреслити відчуття штучності та неприродності об'єкта в часі. Це також допомагає створити ефект розпаду чи зношеності. Проєкт «Реліквії майбутнього» існуватиме до 2018 року. І однією з останніх робіт в рамках цієї серії був Porsche 911, тобто справді повнорозмірний автомобіль, виконаний з тих же матеріалів, що і інші роботи. Точно такий же був і маленького розміру. А вже у травні 2019-го Аршам разом із брендом Rimowa створили 500 унікальних валіз.
Rimowa – це німецький бренд, відомий своїми валізами та різними сумками для багажу. В рамках цього проєкту Даніель перетворив звичайну валізу на мистецький об'єкт, використовуючи свій вже звичний стиль, монохромність і символізм археологічних знахідок. А у 2021-му своїх 25 років святкували покемони. На честь цієї події покемони заколабились з Даніелем Аршамом. І це були не просто якісь сувенірні штуковини. Тут справді відчувався концептуальний підхід. Найголовніше, в цій колаборації було створено короткометражний аніме-серіал з 3 серій. Аршам брав участь у розробці арт-дизайну і візуальної складової серіалу, створюючи нові сцени і середовища, які потім були адаптовані в анімацію. Для цієї співпраці навіть був змінений логотип Покемон. Він був виконаний у сірому кольорі, враховуючи несприйняття кольору Аршама. Також Аршам створив цілу серію міні-скульптур різноманітних покемонів у своєму вже відомому стилі. Вони також були виконані як археологічні артефакти. Також було випущено різноманітні колекційні предмети, які були певним ексклюзивом. Весь цей мерч можна було отримати лише на спеціальних подіях слеш виставках, присвяченим цьому проєкту. Також у 2021-му відбулась чергова колаборація з Adidas. Тоді світ побачила пара ZX 8000. Чому чергова? Тому що дві попередні були в 2017 та 2018 роках. Всі кросівки від Аршама виглядають досить стримано, з характерною монохромною палітрою та архітектурними мотивами, які притаманні його стилю. Через рік, у 2022-му, світ побачила колаборація з брендом Tiffany. В рамках цієї співпраці було створено більше 100 скульптур від Аршама та якась кількість прикрас від Tiffany. І повертаючись до колаборації з Dior, окрім тієї, що я згадував раніше у 2005-му, у 2020-му Даніель Аршам створив повнорозмірну копію автомобіля DeLorean. Він був створений спеціально для рекламної кампанії Dior. DeLorean був виконаний у вже звичному стилі проєкту реліквії майбутнього, але замість гіпсу та мінералів в цій роботі Даніель використав нержавіючу сталь та кварцевий кришталь. Взагалі, Даніель у своїй творчості дуже велику увагу приділяє автомобілям. Окрім тих, що я згадував, Porsche та DeLorean, була і ось така тачка Porsche 911 964, пофарбований у колір Tiffany Blue. Вона була створена в рамках співпраці з брендом Kohler, бренд, який є одним із провідних виробників сантехніки та дизайнерських предметів для ванних кімнат. І сама компанія Porsche, помітивши таку любов Даніеля до їх автомобілів, у 2023-му запропонувала йому співпрацю, результатом якої став ретро-футуристичний концепт-кар Porsche Nebula 928. Цей концепт – це переосмислення Porsche 928 1978 року. Даніель надає вже вінтажній моделі автомобіля футуристичний вайб.
В цьому ж році Даніель Аршам разом із брендом Stone Island представляє позашляховий Porsche 930 80-х років. В цій співпраці Stone Island відповідали за тканину салону, яка була оброблена так, що начебто вона брудна, а сам Даніель був дизайнером цього проєкту. І ось він, автомобіль, фото якого я побачив у 2020-му, і отримав справжнє естетичне задоволення. Саме через нього я й дізнався про Аршама. Це Porsche 911 Turbo 1986 року. Цей Porsche – це особистий автомобіль Даніеля, над дизайном якого він працював 2 роки. І це не просто автоліврея, це по суті дань поваги Аршама всім брендам, з якими він співпрацював. На цьому авто є логотипи всіх. По-перше, сам автомобіль Porsche, його улюблене. Також тут є Dior, Snarkitecture, Rimowa, Perrotin, салон та двигун виконані в кольорі Tiffany Blue, особиста студія Аршама, Arsham Studio. І все це в дизайні 80-х. Виглядає дуже естетично. Після презентації цієї тачки також було представлено точну її копію в масштабі 1 до 12. І на завершення є у мене думка, про яку, можливо, хтось скаже, що це зайвий пошук сенсів там, де їх немає. Але коли дивишся на всю творчість Аршама, автомобіль з'являється знову і знову, немов символ. Мені здається, що сам автомобіль як об'єкт особливо цінний для нього. Бо колись давно 12-річний Даніель саме з вікна автомобіля спостерігав, як його будинок зник за лічені хвилини. І, можливо, вся його творчість – це просто спроба зберегти те, що зникає, і показати, що час залишає лише спогади.